Всім привіт! Ось є такий шкіряний плащик, якому потрібно подарувати друге життя. І сьогодні разом з вами ми будемо шити наплічник. Також нам буде потрібен підклад. Підклад зроблю зі звичайної чоловічої сорочки бавовняної, щоб не тягнулась. Також використаємо поліестерову стропу для бретелів. І купила ось такі металеві штучки, щоб було зручніше. Металева фурнітура. І металеві блискавки взяла. Дві металевих і одна внутрішня спіраль нейлонова. Спинку вистягала на утеплювач п'ять на п'ять, щоб придати форму, щоб була більш м'якша. Також зробила внутрішній карман з нейлоновою блискавкою. Буде нашиватися в шви. І підготувала передню половинку. Блискавки закінчувала такими шматочками шкіри, щоб метал не попадав у шви. І зроблю планочку таку, наверх нахльост зроблю. Також основну підготовила блискавку, планку. Ось так зверху буде. Те, що лишнє, відріжу. І сантиметрів двадцять буде бочок, продовження від основної блискавки до донишка. Так, зроблю такий нахльост. Карман вийшов трішки навскоси, тому що не викладалося по-іншому. Ось такий внутрішній карман буде. Карман виходить в шви. Вистрочила декоративною строчкою, закрила Карман для дрібничок на лицьовій полки. Трішки пом'ята, але поки пошию, воно вирівняється. Також закрила підкладом. Да, спинка і перед у нас вже готові. Тепер будемо пришивати планку. І планку підготувала, закрила підкладом. Поки бочки не закривала, тому що через них буду пришивати дно. Зразу зробимо мітку собі, по якій будемо орієнтуватися і шити. Мітки робимо кругом, щоб було зручніше. Верх і низ, а бочка і так ляжуть. Головне, щоб красивий був верх і низ по центрі. Так, трішки запуталась. Бочка зроблю трішки довші, щоб заходили під низ. Ось такий вистягала таке донишко. І донишко зробила трішки менше, сантиметрів на чотири по два з обох сторін, щоб бочок заходив під низ і шов з'єднання не було видно. Дно вистягала три на три, трішки менше, ніж спинку. І перше закриваємо підкладом, а потім шкірою. І також декоративною строчкою зафіксуємо. Да, в донышко покладу картонку ламіновану, і щоб тримало форму. Вона ламінована, тому вона не буде боятись сирості, дощу. Працівник з магазину мені подарував. Ось така буде, щоб тримало форму. Так, тепер будемо з'єднувати. Мітки кругом поробили. Ось так я з'єднала. Вперед поки. Провіряю кожну операцію, щоб не було ніяких заломів чи защіпів, тому що якась будь-яка дрібниця потім дуже дратує, коли на нього дивимося кожного дня.
Тепер будемо готувати спинку. На спинку відрізала бретелі сімдесят п'ять сантиметрів, щоб можна було коригувати. Також зроблю навскоси таку детальку, щоб стропа заходила у шви. Закриваю шкірою навскоси, але так, щоб бретеля входила у шов, щоб шкіра не порвалась занадто швидко. Це прикрасу зроблю для бігунка, бо блискавка занадто проста, тому прикрашу її такою дрібничкою. Ось так. Вона не занадто довго затримається, тому що може відірватися, може загубитись, але на перший час буде красиво. Так, просто для посмішки. Підпалюю края стропи, щоб не розсипалася, незважаючи на те, що вона все рівно попадає в шви. Схема бретелів точно така, як у літніх сукнях, або в купальниках, або у нашій звичайній жіночій білизні. Якщо ви не знаєте як, дивитесь на ті речі, якими кожного дня користуєтесь, і викладаєте точно так. Ось, ось так буде заправлятись. Ось нічого складного. Якщо у вас немає металевої фурнітури, можна взяти зі старої сумки чи старого наплічника, або просто придбати в магазині. Можна просто зробити правильну довжину, яку вам потрібно, і без металевої фурнітури. Зразу виміряти зручну для вас довжину і зафіксувати в шви. Ось така у нас вийшла деталька. Так, робила, щоб стропа попадала в шов.
Ось так, да. І ручку. Да, тут де рівно буде верх, там, де спаяна, буде низ, щоб дві однаково зафіксували. Десь на ширину стропи відступлю. Стропа у мене на чотири, десь сантиметра п'ять я відступлю і сантиметрів двадцять зроблю ручку, щоб не триматись за, за наплічник весь, а щоб можна було триматись за ручку. Ось так у нас вийшло. Тепер з'єднуємо і спинку, задню половинку. Також виставляю по центрі низ і фіксую по центрі верх, щоб було красиво. Таке у нас з'єднання вийшло. Тепер порізала стрічку на чотири сантиметри і цією ж тканиною окантую края. Якщо немає залишків, можна купити бавовняну стрічку і окантувати стрічкою. Так зазвичай наплічники і шиють. Ось так у нас вийшло. Красиво, акуратно, все зливається. Ось таке дно вийшло, блискавка. Все вийшло красиво. Камера не передає, але насправді дуже акуратно і красиво вийшло. Шкіра ну, завжди вона виглядає благородно. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуємося, ділимося в коментарях, хто останнім часом що шив. Дякую вам, що ви зі мною. Коли зафіксуємо бретелю, закріпимо, щоб не розсипалось, коли ми будемо його носити або наповнимо повний рюкзак, щоб не розсипались бретелі, їх треба закріпити, зафіксувати. І ручку Також удвоє складу і зафіксую. Ручку трошки задовгу зробила, але вже не хотіла розпарювати, тому що шкіра не любить багато голок. Чим більше голок, тим більше вона розсипається. Тому не буду перепарювати. Інший буду знати, що треба трішки коротшу зробити. Дякую вам, успіхів у ваших начинаннях, у ваших роботах. Буде можливість, слідкуйте за моїми новинками. Так, отак вдвоє її можна не застрачувати, можна і так лишити. Ось такий красивий у нас вийшов наплічник. Один карман на лице для дрібничок. Да, трішки.